Вітаю! Хотів показати, де можна придбати Fossibot F дві тисячі чотириста, це німецький сайт офіційного продавця. Прошу дуже. Назва сайта. сімсот сорок дев'ять євро зараз коштує, ну, я думаю, це вже знають усі цей сайт. Я хотів би показати інший сайт, ось польський сайт Allegro. Можливо, про це менше людей знає. Також офіційний продавець Fossibot E U. Зверніть увагу на ціну дві тисячі чотириста злотих. Це десь двадцять вісім тисяч гривень. Єдиний мінус, що потрібно чекати двадцять дев'ять днів. Ось, можливо, для кого не критично, але ж економія коштів таки суттєва, більше десяти тисяч гривень. Бо доставка в них до нової пошти шопінг в Польщі безкоштовна. А там в новій пошті, здається, три з половиною тисячі гривень ви заплатите за доставку. Але все одно це, ну, як на мене, найдешевший зараз варіант. Та, буду радий, кому допоміг. Також хотів звернути увагу, що там цікавились за акумулятор, що в Німеччині вже не купиш, там на сайті Redodo. Якби вони не продають зараз, поки в Україну вони закінчились начебто. Ось знайшов наш сайт. Сайт називається Мотоблок. Хто там? Ось, будь ласка. І тут ось вони буквально за пару днів будуть в наявності. Вони їх вже продають з сайта. двадцять чотири ампера, ой, двадцять чотири, двадцять чотири вольта, сто ампер. Ціна двадцять тисяч. Можливо, кому було цікаво, буде цікаво, хто шукає, прошу дуже. Кому, можливо, допоміг. Всім дякую.